А що по Юлії Тимошенко? Є якісь опозиції план дій подальших?
У нас по Юлії Тимошенко є тільки план, який чітко визначений законодавством України, крім тих планів, які я їй пропонувала, але вона не погодилась. Ми особисто могли її вкрасти ще з СІЗО в Києві. Там за гроші її винесли на руках і віддали би опозиції. Юлія Тимошенко сказала, я особисто готувалась і хотіла це зробити. І готові було п'ятнадцять хлопців, і через п'ять хвилин і в той же Харківській больниці її б не було. Вона сказала, ніколи. Тому скажуть, що я винна. Я цей хрест буду нести до кінця.
Тобто лише законодавчим
Вона тільки законним шляхом готова вийти на волю. Бо вона знає, що вона не винна, вона знає, що це сфабрикована політична справа, і вона зараз не має іншого виходу, ніж доказати своїм внутрішнім терпінням свою громадську позицію щодо невиновності.
Пані Олександре.
А ми будемо далі в такому ж плані і діяти.